Мої вітання і водночас співчуття на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту важко, особливо сьогодні. Про щось говорити, окрім тієї чергової крайньої страшної трагедії з низки тих, що їх майже щоденно завдають і приносять на нашу землю звірства росіян. Через ракетний удар орків минулої суботи по нашому місту і влучання в житловий будинок на житловому масиві «Перемога». Серед інших загинув старший тренер збірної області з боксу, старший тренер відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств, заслужений тренер України Михайло Кореновський. У нього залишилися дружина і дві доньки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям Михайла, а також усім загиблим від російської агресії. Світла пам'ять і царство небесне. Прощання з Михайлом Кореновським відбудеться, розпочинаючи з 10-ї години ранку в ігровій залі Інституту фізкультури на набережній Перемоги, поховання о 12-й на Запорізькому кладовищі. Ракетний удар прийшовся поруч з помешканням легендарної на сьогодні дніпрянки, призерки Олімпійських ігор, чемпіонки світу Європи з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих. Того дня вона вперше у новому році стартувала на традиційних змаганнях меморіалі Олексія Дем'янюка, які завершилися у Львові. Через «не можу», переборюючи розпач і хвилювання з другої переможної спроби, дівчина підкорила позначку 2 метри рівно, що стало найкращим показником сезону у світі і, звісно, забезпечило успіх на звітному турнірі.
Напередодні змагання, коли була повітряна тривога, російська ракета влучила у Дніпрі у будинок, котрий був біля мене, і він зруйнований. Я задоволена результатом. Це дуже круто відкривати сезон з 2 метрів. Я сподіваюся, що далі результати будуть рости, і я буду робити з тренером для цього все можливе. Я задоволена.
Наступне змагання заплановано у Ярослави Магучих на 25 січня у німецькому місті Котбусі. Далі про таке. Нарешті закінчилася епопея з приходом вінгера донецького «Шахтаря» і збірної України Михайла Мудрика. На найближчі 7,5, а то й на один більше років він став гравцем лондонського «Челсі». Останній заплатить українському клубу 70 мільйонів євро, гарантовано ще 30 мільйонів донеччани можуть отримати бонусами. Це робить Мудрика найдорожчим трансфером в історії України. Попередній рекорд 44 мільйони належав Андрію Шевченку, за якого той таки Челсі у 2006 році заплатив італійському Мілану. Третій у цій ієрархії Олександр Зінченко, який коштував 35 мільйонів євро. Загалом трансфер Мудрика найдорожчий не тільки в історії донецького «Шахтаря». Він увійшов до топ-50 світу поки що під 42-м номером. 25 мільйонів євро або 1 мільярд Гривень з отриманих грошей президент клубу гірників Рінат Ахметов прийняв рішення використати на запуск проекту «Серце Азовсталі», спрямований на допомогу захисникам Азовсталі та їхнім родинам на різні потреби від лікування, психологічної допомоги, протезування до реалізації цільових запитів. Подейкують, що на 5 мільйонів євро від переходу Мудрика претендує і спортивний директор Дніпра-1 Євген Красніков, який був посередником української сторони під час перемовин. Він практично з дитинства гравця приймався справами Мудрика, ще коли той юнаком пристав до харківського «Металіста». На жаль, Мудрика, який встиг засвітитися навіть у Дніпропетровському Дніпрі, його функціонери так і не змогли розгледіти у ньому талант. Недовго залишався без роботи колишній головний тренер збірної України з футболу Олександр Петраков. Наприкінці минулого тижня він очолив національну команду Вірменії, замінив іспанця Хоакіна Капарроса. Період угоди наставника невідомий, але точно зрозуміло, що саме український фахівець поведе горців у відбір до наступного чемпіонату Європи. На нових місцях працевлаштувалися і два колишні відомі і навіть легендарні футболісти Дніпра. Так, півзахисник Сергій Назаренко став помічником головного тренера Житомирського Полісся Юрія Калитвинцева, а екс-голкіпера дніпровців Миколу Медіна призначено тренером воротарів аутсайдера української прем'єр-ліги професійного футбольного клубу «Львів». Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» результативною нічиєю 3-3 розійшовся з чинним чемпіоном Грузії тбіліським «Динамо» у першому контрольному поєдинку поточного зимового міжсезоння. Перед його початком команди хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Дніпрі внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок. У першому таймі на поле виходили голкіпер Кінарейкін, в обороні Амаш, Гомес, Сваток, Пасіч, середня лінія Назаренко, Рубчинський, Бабенко, Підлепенець, Гуцуляк, форвард Довбик. У проміжок стартових 9 хвилин грузини встигли відзначитися двічі. На третій через рикошет рахунок відкрив Містра Пішвілі. На дев'ятій результат подвоїв Кіркітадзе. До честі підопічних Олександра Кучера ще до перерви вони не тільки встигли відігратися, але й вийшли вперед. Спочатку відставання до мінімуму скоротив Довбик, який на дальній стійці замкнув подачу з лівого флангу. Ще за 4 хвилини потенційний новачок Підлепенець поновив рівновагу. А ще рівно за такий же проміжок у часі до завершення першої половини зустрічі Рубчинський провів третій м'яч, практично заштовхавши його у сітку. І на велику перерву суперники вирушили з голом гандикапу спортклубівців. З поновленням поєдинку у другому таймі дніпровці мали наступний вигляд. На останньому рубежі воротар Костик, у захисті Адамюк, Сарапій, Порох, Пасіч, хавбеки, Клеменчук, Танковський, Танчик, Підлепенець, Когут, форвард Гуцуляк. Зрештою, їм не вдалося утримати переможний для себе результат. Його остаточно сформував на 74-й хвилині Мікабішвілі. У підсумку нічия 3-3. А з хвилини мовчання через траур у Дніпрі розпочався другий матч баблу чемпіонату Суперліги України з баскетболу, у якому господарі на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста приймали БІПА Одеська область. Дніпро лідирував у рахунку протягом усього матчу, дозволивши одеситам виграти лише четверту чверть, у якій господарі мали вже доволі комфортну перевагу. Варто відзначити потужну гру лідерів команди Тимофеєнка та Закурдаєва, які на двох набрали більше половини командних очок 48, чим і забезпечили загальну перемогу 80-66. Напередодні наша команда у дуже рівній та напруженій грі, протягом якої лідерством здебільшого володів київський будівельник, у підсумку зазнала поразки 61-69. В турнірній таблиці Дніпро продовжує залишатися на четвертій сходинці з 10 перемогами у 15 матчах. Втім, його відставання від Київбаскету і БІП Одеська область скоротилося до однієї звитяги. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.